Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми згадаємо все, що вчили в четвертому класі. Та для початку налаштуємось на роботу. Нагадаю, вдих носиком, видих ротиком. Вдих, видих. Вдих, видих. І ще разочок вдих, видих. Щось не виходить. Може, ти погано поснідав чи поснідала? Давай спробуємо ще разом, а я буду тобі допомагати. Вдих носиком. Добре вдихнули повітря. Видих ротиком. Ось тепер разом нам вдалося прогнати цю хмарку і звільнити наше сонечко. Розімнемо наш язичок. Повтори за мною чистомовку. Ша, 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 наша Маша. Шу, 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 любить кашу. Ила, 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 цілий день її варила. Алла, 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 друзів всіх нагодувала. Послухай уважно текст. З давнини люди спілкувалися між собою. Спочатку жестами, мімікою, а потім словами, мовою. Згодом люди навчилися пізнавати навколишній світ і за допомогою слова передавали свої спостереження. За допомогою слова люди розмовляють між собою. Людина не може існувати без мови. Мова складається із звуків, слів і речень. Мова – це національне багатство народу. Без мови не було б ні пісень, ні оповідань, ні книг. Без мови ми б не писали. Дай, будь ласка, відповідь на запитання. Яка мова є нашою рідною? Так, нашою рідною є українська мова. Багато слів можна сказати про українську мову, адже наша мова не просто українська. Вона рідна, державна, калинова, мелодійна, красива, співуча і багато-багато іншого. Наша мова – це наш скарб.
Ми так довго вивчали українську мову, а в наступних класах ти будеш ще більше вивчати нашу українську мову. Але давай згадаємо те, що знаємо. Що називається реченням? Слово або групу зв'язаних між собою слів, що виражають закінчену думку, ми називаємо реченням. Речення бувають розповідні. Вони нам про щось розповідають. В кінці розповідного речення ми завжди ставимо крапочку. Також речення бувають питальні. Вони нас про щось запитують. В кінці питального речення ми завжди пишемо знак питання. А ще речення бувають спонукальні. Спонукальні речення висловлюють прохання, наказ або пораду. В кінці спонукального речення ми пишемо або крапочку, або знак оклику. Всі речення діляться на дві великі групи. Окличне. В кінці окличного речення ставимо знак оклику. Та неокличне. В кінці неокличного ставимо крапочку. Молодчинка. Також обов'язково згадаємо, що в українській мові є звуки. Саме вони починають нашу мову. В українській мові 6 голосних звуків. Пригадаємо їх. А, О, У, Е, И, І. Звуки складаються в склади. Пригадаємо, що склад – це частина слова, яка вимовляється одним поштовхом повітря. У слові стільки складів, скільки голосних звуків. Прочитаємо слова, назвемо букви, що позначають голосні звуки, та порахуємо, скільки складів в кожному слові. Прочитаємо перше чорне слово. Гора. Назвемо голосні звуки. О, А. Два голосних звуки, тож і склади теж два склади. Правильно. Прочитаємо синє слово.
Порося. Назвемо букви, що позначають голосні звуки. О, О, Я. Скільки голосних? А скільки складів? Три склади в слові порося. І нарешті прочитаємо останнє слово. Сорока. Назви букви, що позначають голосні звуки. Давай перевіримо. О, О, А. Скільки голосних? А скільки складів? Так, в цьому слові, слові сорока, три склади. Давай ще трошки. Прочитай перше слово. Сад. Скільки голосних звуків в цьому слові? Один звук А. Правильно. Тоді й складів. В слові сад один склад. Прочитай синє слово. Кіт. Голосний звук І. Тож скільки складів? Один склад. Молодчинка. І давай ще одне останнє слово. Прочитай його. Сова. Які букви позначають голосні звуки? Скільки їх? Давай перевіримо. Це звуки О, А. Тож два звуки і складів теж два. В слові сова два склади. А ще пригадаємо, що слова бувають частинами нашої мови. Іменник – це частина мови, що є назвою предмету і відповідає на питання «хто» або «що». Пригадаємо, що іменники, які є назвами людей і тварин, відповідають на питання «хто?». А от іменники, що є назвами предметів, відповідають на питання «що?». Молодчинка. Ще ми знаємо таку частину мови, як дієслово. Згадаємо і її обов'язково. Дієслово – це частина мови. Що означає частина мови дієслово?
Дієслово називає дію предмету та відповідає на питання. Допомагай мені. Що робить предмет? Що робив предмет? Що зробив? Що буде робити? Що зробить? У реченні дієслово ми підкреслюємо двома лініями. Чи всі частини мови ми згадали? Прикметник, як без нього? Прикметник – це частина мови, яка називає ознаку предмету. Пригадаємо, що прикметник відповідає на питання який, яка, яке, які. За допомогою прикметників можна описати колір, форму, розмір, смак, матеріал, температуру і багато іншого. В реченні прикметник підкреслюють хвилястою лінією. Прочитай слова. Дім, читає, іде, сорока, ліс, червоний, м'який, спить, руда. Давай спробуємо розселити слова по вагончиках. Прочитай, як називається кожен вагончик. В синьому вагончику у нас будуть їхати іменники, які відповідають на питання «хто» або «що». В жовтому вагончику у нас їдуть прикметники, які відповідають на питання «який», «яка», «яке», «які». І в червоному вагончику у нас їдуть дієслова, що відповідають на питання «що робить?». Молодчинка. Прочитаємо та вставимо слова в колонки відповідно до запитань. Розселимо слова по вагончиках. Але спочатку ці слова треба прочитати. Приготуйся, будь ласка. Дім. В який вагончик ми поселимо дім? Дім – це іменник. Наступне слово. Читає. В який вагончик? Дієслово. Іде.
Теж дієслово. Прочитай слово. Сорока. Це іменник в синій вагончик. Прочитай наступне слово. Ліс. Куди поселимо? Це теж іменник в синій вагончик. Наступне слово. Червоний селимо. Ні, слово червоний ми не будемо селити в червоний вагончик. Слово червоний відповідає на питання який? І це прикметник. Тож червоний сідає в жовтий вагон. Наступне слово. М'який. Теж прикметник. Наступне слово. Спить. Дієслово. І останнє слово. Руда. Куди поселимо? В жовтий вагончик. Молодчинка. Ну і час трохи попрацювати в зошиті. Але спочатку зробимо маленьку пальчикову гімнастику.
Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай.
Ось тепер в зошиті від останнього записаного рядочку пропускаємо вниз один порожній, а на другому посередині пишемо число 22 травня. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, дописуєш, продовжуєш перегляд. Прочитай слова в жовтих прямокутниках. Дівчинка весела співає. З поданих слів склади речення та запиши його в зошит. А у нас вже є маленька підказка. Адже речення ми завжди починаємо з великої букви. Тож яке слово буде першим? Весела. Весела хто? Дівчинка співає. Постав відео на паузу та запиши речення в зошит. Коли закінчиш, повертайся до перегляду. Речення в зошиті. А тепер давай поставимо до кожного слова питання та підкреслимо частини мови. Іменник підкреслимо однією лінією. Якщо поруч немає олівця, яким будемо підкреслювати частини мови, постав відео на паузу та підготуй олівець. Почнемо з іменника. Хто? Дівчинка. Так, іменники ми завжди підкреслюємо однією лінією. Підкресли слово дівчинка, а я тебе почекаю. Дівчинка що робить? Співає. Співає – це яка частина мови? Дієслово. Дієслово завжди підкреслюємо двома лініями. Підкресли дієслово, а я почекаю тебе. І нарешті дівчинка яка? Весела. Це прикметник. А прикметники ми підкреслюємо хвилястою лінією. Тож підкресли, будь ласка, прикметник хвилястою лінією, а я тебе почекаю.
Спробуємо ще разочок. Прочитай слова в жовтих прямокутниках. Білочка руда стрибає. Складемо з цих слів речення. Першим словом буде слово стрибає. Стрибає хто? Руда білочка. Відео на паузу, запиши речення і повернись до перегляду. А тепер підкреслимо частини мови. Знайдемо іменник. Хто? Білочка. Іменники ми підкреслюємо прямою лінією однією. Підкресли простим олівцем іменник, а я тебе почекаю. Білочка що робить? Стрибає. Стрибає – це частина мови. Дієслово, яке ми підкреслюємо двома лініями. Підкресли ти також дієслово, а я почекаю. І нарешті білочка яка? Руда. Руда – це прикметник, який ми підкреслимо хвилястою лінією. Підкресли, будь ласка. Що ж, наше завдання виконано. Ми склали речення, записали його, знайшли та підкреслили кожну частинку мови. Тож час підбити підсумки нашого уроку. Допоможи мені закінчити речення. Частина мови, що називає предмет і відповідає на питання «хто» або «що» – це іменник. Частина мови, що означає дію предмету і відповідає на питання «що робить», «що робив», «що зробив» – це дієслово. Частина мови, що є назвою ознаки предмету і відповідає на питання «який», «яка», «яке», «які» – це Прикметник. Абсолютно вірно. Подивись уважно і назви кожну букву на екрані. Т, Ш, К, М, У. Яка з них зайва? А чому? Перевіримо твою відповідь. Так, зайвою є буква У, адже вона позначає голосний звук, а всі інші букви позначають приголосні звуки. А тепер подивись уважно на екран. Впізнай букву У, С, А, Е, І, О. Яка буква зайва тут? А чому? Давай перевіримо. Так, зайвою є буква С, тому що вона позначає приголосний звук, а всі інші букви позначають голосні звуки. Ось такий довгий сьогодні у нас вийшов урок, але ж ми і дуже багато вивчили за наш четвертий клас, правда ж? Ти молодчинка, я тобі дякую за твої старання та увагу і пишаюся твоїми здобутками. А наш урок добіг кінця. Це була гарна робота. Я прощаюся з тобою до нових зустрічей і гарного тобі дня!